Вітаю, Христину, ще раз. Тепер вже під стінами Верховної Ради. Сьогодні тут зібралося дуже багато активістів, проводяться безліч акцій, і тому зараз коротко про деякі з них. Зокрема, дуже багато представників з різних регіонів України приїхали і із Черкас, і з Сум, щоб висловити своє «ні» проти нового податкового кодексу і нової податкової реформи. Їхня основна вимога, щоб представники дрібного бізнесу мали один єдиний нормальний податок. І вони стверджують, що якщо їх не буде почуто, вони будуть стояти тут і залишатися, і розкладати палатки доти, доки це питання не винесеться на розгляд порядку денного у Верховній Раді і не будуть внесені хоч якісь зміни. І, зокрема, також зараз під стінами Верховної Ради розкладаються палатки від депутатського об'єднання під назвою «Депутатський контроль». Вони створюють тут мирну акцію рівно з 10 до 14 години 00. Тобто 23 народних депутати України будуть оформляти запити для усіх громадян, які в період акції прийдуть і повідомлять про певний вияв якоїсь корупції. І ця акція проводиться якраз в Міжнародний день проти корупції. Також тут зараз підходять ще дуже багато мітингувальників, поки ми ще не встигли в них розпитати, з чого конкретно вони будуть вимагати від парламентарів і чого будуть вимагати від сьогоднішнього засідання. Ну, але, звичайно, поспілкуємося з ними потім і про все найцікавіше обов'язково включимося і повідомимо. Ну, а поки у мене все, і передаю тобі слово, Христина.